Всім привіт! Подивіться, яка у нас сьогодні компанія. Аліночка наша з каштаном вийшла, ми з Олесею, з Дусею, з Мусею.
Поламай на
Не хоче, а, а вони не їдять куском, надо маленькими кусочками ламати.
Ой, йду.
Красотища. Сейчас мимо будуть проходити наші любимчики. Юкі, Торі і Мінік. Мінік мене взимку трошки потягнув. Я їхала по грязюки п'ять метрів, була вся як свиня, тому я його більше не брала.
Так не Іди.
Не брала його більше.
Диви.
Вон вони. Інтересно, ці люди вже їх брали, чи це в них перший раз? О, Юкі, Юкі. Юкі. Наші стоять, дивляться собі спокійно. Каштанчик теж. Наші пупсички такі. Ой. Вони втрьох, конечно, вообще ураган. Ми чекаємо, коли вони пройдуть.
А в нас міні-мініки.
А у нас міні-мініки, міні-собаки. Вот так вот. Вот такие холосенькие такие. Вот такие зайки, такие красивые. Вот с такими мордами красивыми.
Посмотри.
С умными, с умными глазами такими. И такими.
Каштан сидіти.
Каштанчик тільки що запригнув прямо на Аліну. Аліна не ожидала.
Ты зайчик. Ой, у меня грязная сумка теперь вся. Поклади собі десь сумку.
Чека оранжерея вже тут домівочки. Папоротник який гарний.